57. Які видатки туди входять?
В даному контексті
Попередній слайд.
це турбота, там де турбота. Видатки сюди входять, це матеріальне забезпечення сил оборони, це департамент з питань цивільного захисту, ресурсного забезпечення оголошує тендери, придбаває і
Ну, от за 9 місяців тільки 50%. Чому так? Немає запитів від...
ми профінансували, я хочу сказати, що за всіма програмами, за всіма запитами бюджетних закладів і програм головних розпорядників коштів ми фінансуємо 100%. Ми робимо фінансування 4 рази в місяць і фінансуємо всі взяті зобов'язання головних розпорядників. У нас немає кредиторської заборгованості простроченої чи будь-якої кредиторської заборгованості за цим. Кредиторська заборгованість може виникати, взяті зобов'язання можуть виникати тільки в період між датами фінансування. І то, якщо термінове фінансування, ми фінансуємо позачергово. Тобто в мене на сьогоднішній день немає зобов'язань, які не є профінансованими з обласного бюджету. Тобто головні розпорядники беруть зобов'язання в казначействі, казначейство надає мені звіт по даті фінансування, і я фінансую всі взяті зобов'язання. Зокрема, вчора ми давали чергове фінансування, ми профінансували 128 мільйонів головні розпорядники коштів в повному обсязі по всіх взятих зобов'язаннях.
Мова не про то. Мова про те, що навіть по 9 місяцям ви бачите, що бюджет прогнозується, да, за 9 місяців. 107 мільйонів, 57 мільйонів. Це 50% за 9 місяців.
Якщо департамент у мене не витребує гроші, ну як я його можу профінансувати?
Тобто ви говорите, що пріоритети виконуються, але тим самим ми бачимо, що на оборону і безпеку не спрямовуються кошти.
Ну, якщо не відбувся тендер і департамент не може взяти зобов'язання, як я його можу профінансувати?
Зрозуміло. Це я знаю.
Ну, є?
Бюджетні асигнування, бюджетні зобов'язання.
Це ми
Ну,
Ну, ви скажіть.
знаємо.
то я ж говорю, є бюджетне зобов'язання, я їх тут же закриваю. Тобто 4 рази в місяць, раз в 10 днів ми робимо планове фінансування, велике фінансування бюджету. І ми закриваємо всі ці питання.
Ви закриваєте, але фактично сума, яка могла би бути профінансована за 9 місяців, вона може бути більшою. Але ми для цього нічого не робимо, так?
Я можу сьогодні перевести на рахунок департаменту цивільного захисту 100% суми, і буде дуже красива цифра. Але це не означає, що будуть здійснені касові видатки.
Не говориться про суму, говориться про те, що відсоток, який передбачений в обласному бюджеті, досить низький перед тими видатками.
Які передбачають територіальні громади. От про це, що ми, якщо дотримуємося пріоритетів, то має бути
Я
Тому що запити від військових частин є.
хочу сказати, що я ще раз наголошую, я директор департаменту фінансів. Я просто оперую, технічно виконую обласний бюджет. Я не приймаю рішення щодо виділення коштів. Я розумію, що територіальні громади мають більше фінансових ресурсів, ніж обласний бюджет. Більше мають. І по джерелах різних. Це і плата за землю, і ресурсні платежі, і все на світі. У мене залишилося 15% ПДФО. Якщо взяти початок децентралізації, то в мене було 75% ПДФО в обласному бюджеті. І 60% ПДФО на сьогодні різниця, яка залишилася у територіальних громад. Зрозуміло, що це величезний фінансовий ресурс, який, зрозуміло, що він розподіляється нерівномірно між всіма 63 місцевими бюджетами і так далі. Але, ну, таке законодавство. У мене фактично тільки два джерела бюджету, стабільних, великих. Це податок, частина податку на прибуток 10% підприємств всіх форм власності і 15% податку з доходів фізичних осіб. І мережа в 180 закладів обласної, ну, одержувачів і комунальних установ.
Наступне питання. У вас в бюджеті було заплановано 215 мільйонів резервного фонду. Ці кошти, як ми знаємо по бюджетному кодексу, резервний фонд бюджету формується для здійснення непередбачуваних видатків, що не мають постійного характеру і не могли бути передбачені при складанні проекту бюджету. По суті, зараз ми бачимо, що 212 мільйонів з цих коштів вже використано. Це я говорю на перше десятке. Тільки 3 мільйони залишилось. Скажіть, будь ласка, на які видатки спрямовані ці кошти?
Ну, це треба за всі 11 місяців, за 9 місяців зараз підняти кожного разу, коли прийнялося розпорядження. І, ну, я зараз не можу з трибуни вам сказати, дати відповідь, це, ну, якби колосальна кількість змін.
Планувалися? Я ж не говорю по кожній конкретно. Ви ж можете сказати, на які непередбачувані видатки планувалися ці кошти і спрямовані?
Спрямовані кошти, основні масиви, я скажу так, основні масиви. Я детально, ну, якщо буде такий запит, я детальну інформацію вам надам по кожному прийнятому наказу про внесення змін до обласного бюджету. Але основний це напрямок, це, зокрема, підтримка водоканалу нашого, перше. Друге, це підтримка підприємств медицини, це, зокрема, ремонт відділень реабілітації і Ожогового, де лікуються наші, я забувся, як по-українськи це, опікове, да, вибачте, дякую. Опікове відділення, де лікуються наші, скажімо так, герої і так далі. Ну і напрямки інші програми. Ми, зокрема, прийняли рішення, закрили, ну, різниця, не різниця в тарифах, а дофінансували бюджетні заклади по підготовці до опалювального сезону, всього виділили кошти на опалення, освітлення і так далі, в зв'язку з збільшенням тарифів. Ну, буквально це десь у кінці вересня, в началі жовтня ми зробили це.
Наскільки я аналізувала, більша частина коштів пішла на програму делегованих повноважень.
Ні.
Дякую.
Програма делегованих повноважень може фінансуватися виключно за рахунок додатково отриманих доходів, а не резервного фонду.
Ставились туди. Подивіться, будь ласка.
Шаповалов.
Доброго дня, колеги. Доброго дня, Микола Анатолійович.
Доброго дня.
Знаєте, отак слухаю, і мені здається, що я чую не фахову дискусію голови бюджетної комісії, директора департаменту фінансів, а я чую початок якоїсь дивної передвиборчої кампанії, яка називається «Ми розкажемо, що ми чудові і класно підтримуємо сили оборони», при тому на обласний бюджет тягар водоканалу нікуди не дівався. І це дуже чудово, що Вінницька міська рада проводить зустріч з швейцарськими партнерами, на яку не запрошують ні представників обласної державної адміністрації, ні обласної ради, щодо діяльності обласного комунального підприємства. Я на сьогоднішній засіданні комісії пана Владислава Скальського питав, а в бюджеті Вінницької міської територіальної громади на водоканал на 2025 рік яка сума запланована на підтримку? Тому що в успішній безпеці і стійкі громади ми на попередніх сесіях приймали плюс півмільярда, 500 мільйонів на наступний рік, ну, на наступний період, який мають профінансуватись на підтримку Вінниці облводоканалу. Сьогодні міська рада голосує 20 мільйонів підтримки після того, як їй дав раніше обласний бюджет на водоканал. Для того, щоб погасити там борги за електроенергію, це правильне, розумне рішення. Але давайте тоді будемо відвертими, тому що поки Вінниця облводоканал знаходиться в обласній комунальній територіальній, в обласній власності, в спільній власності територіальних громад Вінницької області, обласний бюджет завжди матиме доволі обмежені фінансові ресурси для того, щоб здійснювати інші видатки, в тому числі видатки на потреби оборони. Другий момент.
До бюджету Вінницької міської територіальної громади зараховується 64% ПДФО, до обласного бюджету 15% ПДФО. Так, я не погоджуюсь, що, можливо, реверс треба було залишити, але водночас в законі про держбюджет вилучили. Але я хочу спитати пані Галину, ви говорили за резервний фонд обласного бюджету, які вільні та нерозподілені залишки, який додатковий фінансовий ресурс може оперувати місто Вінниця зараз? Зазвичай це близько мільярда або 700 мільйонів лежить вільних нерозподілених коштів, які можна спрямовувати на облводоканал, на видатки оборони і так далі. Колеги, ми всі маємо різні думки, але й об'єктивна реальність. В обласному бюджеті від того, що ми будемо писати, малювати красиві цифри, або підтягувати цю історію під «давайте обласна рада буде голосувати обласний бюджет», бо це відбувається, по суті, грошей більше не стане. Давайте припиняти цей цирк і популізм, а заслухали
Ми зараз не на сесії міської ради. Для чого, яке питання про міську раду?
і призупинили цю історію.
Шановний колега, я вам хочу сказати професійну дискусію я могла вести навіть на бюджетних комісіях, але, на жаль, Микола Анатолійович не приходив на них, тому що розуміє, що бюджет не затверджується в сесійній залі і йому можна не ходити на бюджетні комісії. Це одне питання. Якщо ми сьогодні розглядаємо інформацію про обласний бюджет, а не про міський, прийдіть і послухайте її в місті, ви маєте право послухати, і, до речі, йдуть обговорення результатів виконання бюджету за 10 місяців і формування на 25 рік. Далі, якщо ви починаєте рахувати кошти міського бюджету, то ви маєте знати, яка є мережа. А я говорю про пріоритети, які обласні бюджети, і подивіться на бюджет Запорізької області, який виділяє найбільше коштів на підтримку Сили оборони. Я за це і далі буду наполягати, тому що якщо ми говоримо про витрати в бюджетах територіальних громад, то треба і робити це в бюджеті області, а не отримати субвенцію від Гайсинської міської ради і її таки спрямовувати на видатки оборони. Треба знаходити ресурс і в обласному бюджеті. Я впевнена, що його знайти можна. Дякую.
Я підреагую, тому що...
Ні, це вже ви отримали відповідь без дискусії, Євген, давай без дискусії.
Ні, дивіться, В'ячеслав Петрович.
Ну, ви можете потім в міській раді обговорювати бюджет, крапка. У нас нема голосування. Є ще питання? Ще будуть питання? Будь ласка, Владислав Скальський.
Доброго дня, шановні колеги. Дійсно, пан Євген сьогодні задавав питання під час постійної комісії, і я, мені здається, досить вичерпно відповів.
Ближче мікрофон, бо не чути.
А, не чути. Ще раз, сьогодні пан Євген дійсно задавав питання під час постійної комісії стосовно водоканалу. Мені здається, що я вичерпно відповів. А от те, що зараз відбувається, от мені здається, це процес набуття політичної суб'єктності під камерами засобів масової інформації. Повірте, від цього точно на безпеку та оборону грошей більше не стане. Ані в обласному бюджеті, ані в територіальних громадах. Тому в мене є пропозиція, давайте будемо набувати політичну суб'єктність десь в іншому місці, а тут будемо працювати в інтересах громад області. Дякую.
Дякую. Є ще запитання? Немає?
Рік. Ми декілька разів в сесійній залі приймали рішення, що можемо приймати його і програми в сесійних залах. Чому все-таки ми не бачимо бюджету? І чи буде якось надана інформація по формуванню бюджету 2025 року депутатському корпусу? По-перше, щоб депутати розуміли, які програми вони можуть доповідати в своїх територіальних громадах, де їх обирали люди. Тому що частина з них просто дзвонять і питають, а чи буде то, а чи буде то. Будь ласка.
Я відповім вам на це питання. Ну, по-перше, мене звинуватили в тому, що я не ходжу на засідання бюджетної комісії. На останнє засідання бюджетної комісії я не прийшов, тому що я був у відпустці і не перебував технічно в місті Вінниці, я був в Берегово на лікуванні. Прийшла моя перший заступник, і їй було відмовлено у слові на інформування депутатів. Да, вам треба іменно Копачевського, щоб був на трибуні. Ну, хорошо, я прийшов. І з приводу другого питання, ми на сьогоднішній день знаходимося в бюджетному процесі. Міністерство фінансів, президент вчора тільки підписав закон про держбюджет, ми ще тексту не бачили. Міністерство фінансів на випередження нам надіслало лист, який ми надіслали всім територіальним громадам для формування місцевих бюджетів. Звісно, що йде, ну, якби рутинна процедура підготовки бюджетних запитів головними розпорядниками коштів. Ми довели ліміти головним розпорядникам коштів, в тому числі виконавчому апарату обласної ради. Ми отримали вже від більшості з них бюджетні запити і зараз формуємо фактично, ну, якби формуємо вже, аналізуємо їх і будемо давати пропозиції Наталії Михайлівні щодо можливості включення чи не включення у проект бюджету наступних бюджетних закладів, запитів. Що стосується пріоритетів на наступний рік, то звісно, тут пріоритети є. Зараз дуже важливим є підтримка бізнесу, підтримка, і це доручення і Кабінету міністрів, і Президента України, і Верховної Ради по підтримку підприємств, І релокованих, і нерелокованих, і так далі. Програми в галузі підтримки сільського господарства виходять знову ж таки на перший план. Ну, на першому плані взагалі це підтримка сил оборони і але і стабільна робота бюджетної сфери, це також є дуже значимо. І, скажімо, ми відійшли з 2015 року від поняття перший, другий кошик, але чисто умовно ми розуміємо, що 90 стаття бюджетного кодексу це є першим кошиком видатків, це наш обов'язок фінансувати, на це нам держава передає бюджети і міжбюджетні трансферти. А друга частина, 91 стаття, це є другим кошиком видатків, це фінансування програм і заходів, які передбачені за умови наявності бюджетного ресурсу. Тому ми зараз готуємо бюджет в питаннях забезпечення першого кошику видатків, тому що я буду вам презентувати звіт про виконання бюджету на наступний, ну, десь в лютому місяці, можливо. Ви побачите, що обсяг бюджету, обласного бюджету на 24 рік суттєво менший, ніж був у 2023 році. Суттєво менший. А обсяг видатків 2025 року буде меншим 2024 року. Така ситуація склалася. Ми розраховували на те, що буде різниця в тарифах, і нам в проєкті до другого читання було передбачено 580 чи 590 мільйонів гривень на різницю в тарифах, але я так розумію, що велика політика не дала можливості цього відбутися. Тому, да, дякую.
Давайте ми розтягуємо. Зараз хвилинку.
Ми бюджету.
Я директор департаменту фінансів, я не приймаю рішення.
Ну, хвилинку, Наталя. Слово для депутату Заболотна.
Є законодавство, яке передбачає громадські слухання.
Будь ласка, Наталя Михайлівна.
Доброго дня, шановні колеги. Стосовно прийняття бюджету, Вінницька обласна військова адміністрація буде діяти в межах і спосіб, визначений їй законодавством. Попередньо ми з В'ячеславом Петровичем проговорювали ці питання. Я думала, що в тому числі до депутатського корпусу це буде доведено. Ми домовились про те, що обласна адміністрація напрацьовує зараз технічно той бюджет, який ми пропонуватимемо до затвердження. Далі ми домовились про те, що ми обговоримо в тому числі і з головами фракцій, і з тими колегами-депутатами, яких буде цікавити ті чи інші програми. Тому я впевнена, що процес прийняття бюджету буде враховано всі пропозиції, але в межах тих коштів, які будуть наявні в обласному бюджеті. Микола Анатолійович сказав, що, на жаль, бюджет, який планується, він ще важчий, ніж цей бюджет, тому в тому числі і ми плануємо зустріч з громадами в понеділок, де будемо говорити про формування бюджету, тому що, на жаль, в тому числі і спрямувати ту величезну кількість коштів, які сьогодні потребують наші сили оборони і безпеки, і ми це свідомо розуміємо, тому що всі ці звернення в тому числі надходять і на Вінницьку обласну військову адміністрацію. Не маючи того ресурсу, який є в громадах, ми не можемо спрямувати, тому будемо говорити з громадами, в тому числі про перерозподілення спільних відповідальностей за програми поховання, які здійснює обласний бюджет наших загиблих героїв, і які колосальне навантаження йде на обласний бюджет, і, на жаль, інші програми не можуть фінансуватися в тому об'ємі, який є. Питання водоканалу так само складне питання, і ми не можемо залишити обласне комунальне підприємство сьогодні нефункціонуючим, тому що це буде колапс. Тому всі ці питання в робочому режимі будуть обговорені до прийняття бюджету, але бюджет буде прийматися так, як це визначено для Вінницької обласної військової адміністрації нормативними документами, якими ми керуємося.
Шановні колеги, справді відкритість і публічність формування і прийняття бюджету дозволяє